У нас ядерна боєголовка. На всякий случай стоїть. Гаряче. Хто жив, той живе.
Каже, коли, коли.
Коли, коли, побачимо, коли.
Ага, побачимо коли.
Гармата! Позивний мій Гадік, я командир гармати, працюю на 2С3 «Акація», 152 калібру. Є цілі гарні, є міномети, є піхота, є жива, ну, типа, жива сила їхня. І стараємося все придушувати. Да, техніка, ну, все. Все, що ну, мішає нам, <laughs> то ми стараємося зробити так, щоб вони нам не мішали. Ласкаво просимо. Ми приймаємо по рації, нам дають установки, ми їх записуємо. Після того я передаю прямим текстом до наводчика установки, заряджаючи, закидає болванку туди, потім дістається з ями заряд, і нам дають команду, і ця прекрасна 152 штучка летить вон туди, в бік москалів.
Що їли?
А що старшина привезе?
Юшка куряча з макароном на обід. А на вечір було яйця з макароном, ковбасою, шинкою.
Якась кашка є, гречка, перець маринований, тунець, огірочки є, ананаси, кашка на рано, паштет. Та таке всяке різне. Ну, це ми все до борщику використовуємо. Сало. А, і ще є от у нас державна кубаса. Позивний Сем. Я працював за кордоном все. Стройка, плитка, гіпсокартони, шпакльовка. Війна почалася для мене за кордоном, все сталося. Так порадилися, подумали з хлопцями і прийняли рішення, що треба йти захищати країну, бо не хочеться, щоб прийшли. Потрібно зупиняти ворога де може, щоб він менше території у нас забрав. Основне – це гармата, обслужити її, дивитися за нею, щоб вона була у справному стані. І коли починаємо працювати, то моя робота – це з погрібка достати боєприпаси і подати заряджаючому. 46 кілограм одного кабанчика. Трошки є, можна біцуху підкачати. Ну і стройка, позиції. Всі позиції, які є, приходиться робити, я їх від початку до кінця всі облаштовую, і цю позицію, і всі, які в нас є, приймаю постійну участь. А такі погрібки ми робимо. Займався стройкою, тепер займаюся облаштуванням позицій. Тому нас навіть говорять хлопці, що у нас є хто їде з нами робити, то кажуть, що в Бельгії так не роблять. Це основна фішка.
М?
В Бельгії так не роблять.
У Бельгії так не роблять, так. Да. Бо треба, щоб йшли в десятку, будуть їсти червону ікру.
Кохана, хочу тобі подякувати лічно я, лічно на вогневі за чудову ікру, дуже смачна. І можна присилати ще?
Ну, хто жив, той живе. А ви як хочете.
Йопс. А вряди?
Ну, за перемогу.
Це перший простріл, не далі.
Але я вже другу, а ви одну.
Нічого страшного.
А мені можна, бо я дихаю соляркою.
Та.
Ікра заморська, баклажанна. Ви слухайте уважно, щоб на камеру не здригнутися після пострілу.
Ну, тут ми з хлопцями, тут ми відпочиваємо. Тут наше куфло, яке нам забезпечує нас світлом, зв'язком, радіостанція, економка часом, як холодно в бліндажі припарюємо.
Звізда виходить.
Можна сказати, тільки заради вас і приїхали. Жартую.
Позивний всі кажуть Ваня.
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Та жартують всі, <laughs> Ванька, побачимо, побачимо.
Деколи. Ну, в межах розумного. Побачимо, побачимо. Ну, це мусить бути.
Та, блін. Було по молодості по-дурному. Не в тому місці, не в той час попався. Працював в Польщі на заробітках. Почалась війна, приїхав на захист батьківщини. Да, в 22-му році, 21 травня я вступив в лави Збройних сил України. Дух бойовий, мусимо стояти тут. Це нормальний колектив, хлопці всі свою роботу знають. Ну, все нормально у нас. Ну, я на даний момент на зв'язі сиджу, зв'язіст. Передаю хлопцям координати, і вони по команді відпрацьовують ціль. Я прийняв. Приціл. Кут. Навести.
Один снаряд вогонь!
Гармата! Постріл! Плюс, плюс, прийняв один, заряджай.
За Донбас!
Молодці, влучили точно в ціль. Було пару прям біля цілі, але один так файно взагалі залетів в ціль. Тому хлопці молодці, розрахунок файний. Ну, мають такий запал навіть в очах. Ну, до роботи вони прям молодці. Стараються, працюють.
Гармата!
Постріл!
Гармата відбій, маскуємося в укриття. Молодці.
Плюс, плюс, ви прийняв відбій укриття.
Боєприпаси є в належній кількості, я би сказав, зараз на даний момент. Ну, але ворог запускає ПСО, ну, але біда, що український народ, він є, як то кажуть, українці, вони є українці, вони багато вірять в те, що не потрібно вірити.
Хлопці, вітаю! Підараси в мінусі! Робота зроблена на відмінно!
Звісно, постійно хочеться, щоб все, скільки би їх не було, все хочеться, щоб їх було більше. Бо чим більше боєприпасів в артилерії, тим легше піхоті. Саме більше це, я так вважаю, це є саме елітні війська, це є піхота. Це в них саме важча робота. У нас, як би то сказати, проти піхоти це є luxury, легка робота. Саме більше страждає піхота. Тому, ну, ми стараємося працювати, щоб піхоті було легше. От. Тому чим більше боєприпасів, тим краще. Ну.
Старший командир сказав, що два влучання в ціль.
За допомогою вас на цій святій землі стало менше москаля.
Найважчим, я думаю, що це знаходитись тут і коли твої рідні вдома. Я думаю, що цей, от іменно цей відстань, це є саме найважче.
Дружина, діти. Це саме основна мотивація, це дружина і діти. Тому що я не хочу, щоб ворог прийшов до нас додому. Ну, я бачу, яка тут ситуація твориться з селами, з містами. Ну, не хочеться, щоб це вдома було таке. Основна мотивація – родина, дружина, діти.
Воно ця війна вже надоїла, але хтось тут мусить бути. Мусимо вже стояти до кінця. Дасть Бог, колись рано чи пізно це все закінчиться, але поки ми мусимо бути всі тут.
Кацапи не будуть питатися, що дозволу, вони заберуть всіх. Тому я б казав, що треба набиратися сміливості, брати, як то кажуть, все в свій кулак І йти допомагати хлопцям, бо, ну, нас теж не вистачить навічно. Бо якщо прийдуть туди, жаліти ніхто не буде нікого. Ворог жорсткий. Тому, ну, як не крутити, треба допомагати.
Техніки багато, більше вогневих, більше ураження по противнику. Тому я думаю, що якщо хтось бажає приєднатися до війська, то артилерія непоганий варіант. В принципі, у нас двері відкриті.